Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо все про отримання статусу учасника бойових дій, а саме про те, які документи для цього необхідні, хто приймає рішення, чи може військовослужбовець самостійно подати документи до комісії та багато інших нюансів. Хто може отримати статус УБД? Статус учасника бойових дій можуть отримати військовослужбовці, резервісти, військовозобов'язані, добровольці сил ТРО у складі ЗСУ, особи, котрі звільнились з ЗСУ. Що є основною умовою для надання статусу УБД? Основною умовою надання статусу УБД для військовослужбовців є факт виконання ними бойових завдань. При цьому бойові завдання можуть бути виконані як особисто, так і у складі бойової частини. Хто приймає рішення про надання статусу УБД? Статус УБД надають спеціальні комісії, створені при Міноборони, МВС, Національній поліції, Національній гвардії, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, Держприкордонслужбі, Офісі Генерального прокурора, Офісі Державної охорони, Адміністрації Держспецзв'язку, ДСНС, ДФС і Мінветеранів. Звернутися до комісії для отримання статусу УБД має командир військової частини. Що робити, якщо командир військової частини не подав документи до відомчої комісії про надання статусу УБД? В разі неподання командиром документів особа може самостійно звернутися до відповідної комісії. Всі необхідні документи надсилаються рекомендованим листом з повідомленням або подаються особисто. Якщо ж в особи відсутні документи для підтвердження статусу УБД, то необхідно звернутися з рапортом до командира військової частини. У рапорті необхідно зазначити, що з метою отримання статусу учасника бойових дій особа просить надати необхідні документи. Які документи необхідно надати для отримання статусу УБД? Для отримання статусу УБД потрібно надати комісії доповідну записку командира військової частини, витяг з наказу про залучення особи до виконання завдань руху опору, бойове донесення, витяг з журналу бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, матеріали спеціальних розслідувань за фактом отримання поранень, контузій, каліцтв, довідку про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони, форма якої затверджена новим додатком до постанови КМУ номер 413. До цих документів можна додати і інші, що містять докази та підтверджують факт виконання бойових дій.
Скільки чекати на рішення про присвоєння статусу УБД? Рішення приймається у місячний строк після надходження документів, їх вивчення та заслуховування пояснення осіб. У разі відсутності підстав для надання статусу УБД комісія повертає документи до військових частин для доопрацювання. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо отримання статусу учасника бойових дій. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних, розглянутих у відео, крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.